Систему з параметрами. Це у нас з вами логарифми. Починаємо з області визначення. У нас з вами під логарифмом повинна бути лише додатня величина. І для кожного логарифма з першого рівняння х поділити на y більше нуля, і з другого рівняння х більше нуля, y більше нуля. Тобто ми могли б з вами записати, що х повинен бути більше нуля і y так більше нуля. І переходимо до нашої з вами системи. Логарифм відношення запишемо як різницю логарифмів. Логарифм за основою 5 числа х мінус логарифм за основою 5 числа y дорівнює а мінус 18. І логарифм за основою 5 числа х плюс 2 логарифми за основою y дорівнює 3а плюс 12. І давайте скористаємося методом з вами додавання. Ми спочатку помножимо нашу з вами систему на мінус 1, перше рівняння, і записуємо. Змінюються знаки на протилежний, мінус а плюс 18, а друге рівняння залишаємо таким. І додамо ці два рівняння. Логарифм за основою 5 числа х у нас з вами пропадає. А тут буде 3 логарифми за основою 5 числа y дорівнює. Додаємо і отримаємо 2а плюс 30. Логарифм за основою 5 числа y дорівнює, виражаємо 2а плюс 30 поділити на 3. Залишаємо таке. Далі знаходимо y.
Y за значення логарифму буде у нас з вами 5 в степені 2а плюс 30 поділити на 3. І я хочу сказати, якщо ми перевіримо з вами з ОДЗ, то ми бачимо, що це у нас з вами степень. А 5 в будь-якому степені це у нас з вами завжди величина буде додатня при будь-якому а. Тому у нас виконується область визначення і ніяких обмежень для а ми з вами не маємо поки що. Y виділяємо. Далі знову візьмемо нашу з вами системку, ось цю вже перетворену, і множимо перше рівняння, але давайте помножимо його на 2. І ми отримаємо іншу систему. 2 логарифм за основою 5 числа х мінус 2 логарифму за основою 5y дорівнює 2а мінус 36. Друге рівняння ми так і переписуємо. І коли ми додаємо ці два рівняння, то логарифм з y у нас з вами скорочується. 3 логарифма за основою 5 числа х буде дорівнювати 5а мінус 24, а логарифм за основою 5 числа х дорівнює 5а мінус 24 поділити на 3. І тоді у нас з вами х буде дорівнювати 5 в степені 5а мінус 24 поділити на 3. Знову перевіряємо наше з вами ОДЗ, і ми бачимо, що 5 в будь-якій степені у нас завжди додатнє число, тобто знову ніяких обмежень у нас з вами немає. Ну а далі ми з вами корені перевіряємо на задовольняє умову. Ну, починаємо. Починаємо з першого, наприклад. Х менше, ніж корінь із 5. І записуємо 5 в степені 5а мінус 24 поділити на 3 менше, ніж 5 в степені 1 друга. Друга умова у нас з вами y більше 5, тобто 5 в степені 2а плюс 30 поділити на 3 буде у нас більше, ніж 5, і запишемо показник степеня 1. І розв'язуємо цю систему. Оскільки у нас з вами 5 більше, ніж одиниця, то знак нашої нерівності залишається. 5а мінус 24 поділити на 3 менше, ніж 1 друга, і 2а плюс 30 поділити на 3 більше, ніж одиниця. Множимо рівняння на 6, додаткові множники 2, 3. Ну, а це рівняння помножимо, цю нерівність помножимо на 3, вибачте. 10а мінус 48 менше, ніж 3. 2а плюс 30 більше, ніж 3. 10а менше переносимо в іншу сторону. 51, 2а більше, ніж мінус 27. Ділимо на 10 першу нерівність, а менше, ніж 5,1 і а більше, ніж мінус 13,5. І малюємо. Я все позначу на одній числовій осі, а менше, мінус 13 п'ятих, тут у нас з вами більше. І спільне у нас з вами, а у нас з вами належить від мінус 13 не включно 50 до 5,1 також не включно. Ми повинні з вами записати у відповідь найменше ціле. Це буде у нас з вами найменше ціле ось мінус 13. Тобто наша відповідь Мінус 13. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.